Більше 10 панельних дискусій про важливість залучення спільнот, двомовну українську освіту, політичне лідерство та роль медіа. Про це все і не тільки говорили на конференції, присвяченій 50-річчю Конгресу українців Канади в Альберті. Це телебачення Калгарівщини на UCAN Radio спеціально для вас з Едмонтону. Конференція, організована Конгресом, об'єднала представників українських громад Канади для обговорення ключових викликів і шляхів підтримки України, консолідації української діаспори, посилення її впливу та обговорення питань допомоги у війні проти Росії, а також інтеграції вимушених переселенців та збереження української культури за кордоном. За словами Христі Фріланд, це складна державотворча робота.
Але я думаю, що ми всі знаємо і думаємо про людей, які перебувають на передовій розбудови нації, насправді весь час. Люди, які знаходяться на передовій боротьби між демократією та диктатурою. І це хоробрий народ України. Я дуже вдячна Конгресу українців Канади за роботу, яку ви зробили, вітаючи українців в нашій країні, і за роботу, яку ви зробили разом з нашим урядом, щоб підтримати хоробрих людей України.
Президентка Конгресу українців Канади Олександра Хичій каже, ми мусимо просувати наші інтереси і постійно нагадувати світові, що Україна ще бореться і не тільки за своє майбутнє.
І ми знаємо, що опитування населення Канади, ну і навіть в Америці, вказує на те, що переважна більшість канадців, американців підтримують таки Україну. Але нам важливо це пригадувати. Зараз дуже неспокій по цілому світі, і ми мусимо через акції, публічні акції, адвокацію, відзначення важливих моментів, як, наприклад, тисячний день боротьби. І це, ну, наш обов'язок. Ми не можемо здаватися, ми мусимо стійко стояти разом з нашими братами і сестрами в Україні.
Окремі дискусійні панелі були присвячені боротьбі з російською пропагандою. Також під час конференції збирали інформацію про актуальні проблеми та виклики у всіх сферах життя української діаспори. Найбільш поширені запитання стосуються саме новоприбулих.
Дуже багато переживають новоприбулі про settlement services, допомога, англійська мова найбільша, я би казала, найбільша проблема є. Також люди дуже переймають, хочуть знати про їхній PR статус і як можна в процес піти, бо ми зараз у такий момент є, що нічого не дуже рухається і можливість нема Перспективи нема великої для людей, щоб лишатися тут на постійно, і стабільність людям немає. І це дуже люди хвилюються.
І на сьогодні Конгрес залишається важливим об'єднанням, яке представляє інтереси українців у Канаді, співпрацює з урядом країни, координує діяльність організацій та забезпечує підтримку України на міжнародній арені.
Я думаю, що оця конференція, яка присвячена вже 50-річчю, вона саме якраз про те, як бути ще ефективнішим. Тобто сьогодні тут буде визначатися плани на наступні 2 чи 5 років вперед, як сказала президентка пані Орися Бойчук. І це ота скоординованість дій, яка потрібна. І вони беруть на себе цей, це не тягар, це відповідальність, але вони, я думаю, що роблять це краще за всіх.
Учасники активних спільнот та організацій кажуть, такі заходи є надважливими, адже саме так працює нетворкінг. Окрім того, можна особисто поспілкуватися з представниками Конгресу.
Коли ти сюди приходиш, то ти вже знайомишся ще з різними сферами, якими люди займаються. Це перше. А друге, дуже корисні знайомства можуть бути так само з конгресом. Ти можеш підійти до різних людей, яких ти не можеш зустріти кожного дня в реальному житті, а тут ти маєш можливість з ними поспілкуватися і, можливо, навіть розповісти про свою ідею. Можливо, вони там почують, їм сподобається, і вони тобі допоможуть в реалізації.
За словами президентки організації МУНО, байдужість вбиває не гірше ракет. І найменша участь кожного українця в житті діаспори Канади має колосальне значення.
В 1895 році, коли сюди прибули перші українці, в них не було ніякого впливу взагалі. Але вони по крапиночці все збирали, все робили, все намагалися якось це стабілізувати. І зараз ви можете бачити саме найбільший такий фінальний, я би сказала, продукт діаспори. Тобто ви можете дивитися, як українська громада тут розвинена. Я можу сказати, що найбільший внесок був, наприклад, це була друга хвиля, коли відкрили 137 українських шкіл, відкрили 10 університетів, відкрили понад десяток музеїв, відкрили понад 70 українських театрів. Просто по всій Канаді. Ви маєте зрозуміти, що от така маленька крихта, вона не є маленькою, вона просто в підсумку колись стане занадто таким вагомим внеском.
На сьогодні у Конгресу набагато більше викликів, адже якщо на початку війни головним завданням було прийняти всіх, то зараз в пріоритеті інтеграція новоприбулих. І у цьому процесі важлива участь кожного українця.
І це означає, що Конгрес свою роль робить, але що люди індивідуально можуть також приймати участь, також організації під Конгресом можуть також. Так що мобілізувати людей є дуже важливо зараз. І надія є, що ця підтримка буде.
Велике значення – це коли сильна громада, вона може впливати на рішення уряду, на просування своїх інтересів. Тому от я вважаю, що зараз якраз дуже гарний час обговорити, намітити нові плани, що робити і як просуватися вперед. І тому я хочу звернутися до всіх українців, особливо новоприбулих. Не сидіть в своїх хатинках, не чекайте, що до вас прийдуть і запропонують щось. Виходьте в люди, виходьте до громади, робіть громаду сильнішою, і тоді всі разом ми будемо тут набагато сильніші.
Насамкінець конференція підкреслила єдність української діаспори, її значення у формуванні світової підтримки України та необхідність продовження спільних зусиль задля перемоги. Юлія Старанка, Олег Козуб та вся команда UCAN Radio спеціально для вас з Едмонтону.